Привіт всім, хто завітав до мене в гості. З вами Вікторія. В цьому відео я покажу, як я зробила ялинку з картона, як з Pinterest. Перш за все, хочу поділитися з вами великою подією на моєму каналі. У мене 1000 підписників. Я досягла своєї цілі, яку ставила до кінця цього року. Але до кінця цього року ще є час, тому я собі ставлю нову ціль – 1500 підписників. Тож не забувайте підписуватися на мій канал, щоб разом розвивати український YouTube. Я дякую всім, хто крокує зі мною по планеті YouTube. Як ви вже бачите, я нарізала картон різними величинами та формами. Різала я кожен вид по 2 одиниці. Склеїла я ці, так би мовити, трапеції однакового розміру одна до одної гарячим клеєм. Тим самим я зробила гілочки своєї ялини міцнішими. Навіть не питайте мене, як я розраховувала тут розмір. Я все робила на око. Я більше творча людина, і мені цікавіше займатися мистецтвом, ніж розрахунками. Так от, посклеювала я свої трапеції, подивилася, порозкладувала, ніби все в порядку, все підходить візуально. Тепер кожну деталь ялинки треба обклеїти серветками. Для цього я взяла звичайні серветки, можна туалетний папір, і за допомогою клею ПВА, розведеного з водою, почала обклеювати кожну детальку своєї ялиночки. Цікаво, а ви вже прикрасили свою оселю? У вас стоїть уже ялиночка? Нещодавно я на просторах інтернета знайшла легенди про ялинку, тож хочу з вами ними поділитися. Одна із легенд – це Різдвяна. Так от, за легендою, у ніч народження Ісуса Христа дерева зібралися привітати немовля. Пальма принесла свої плоди, олива – масло, а ялинка, яка не мала ні плодів, ні квітів, засмутилася. Ангели вирішили прикрасити ялинку зірками, щоб вона також могла зробити подарунок. От з того часу ялинка стала символом Різдва, прикрашеною зірками і вогниками. Ще є лісова легенда про добру ялинку. Одного разу у зимовому лісі замерзли птахи, які не могли знайти притулку. Ялинка, на відміну від інших дерев, розгорнула свої гілки, щоб зігріти їх. За це Господь нагородив ялинку вічно зеленим листям. І люди почали прикрашати її на свята, згадуючи її доброту. Так от, після того, як я обклеїла всі свої предмети серветкою, вони в мене висохли, я взялася фарбувати кожен предмет.
фарбою. Фарба в мене залишилася ще від ремонту балкона. Така вона якась біло, коротше, я її назвала сіро-буро-казюльчаста. Не біла, не сіра, така бруднуватенька трошечки. Ось ви можете бачити нефарбований стовбур моєї ялини. У ще не пофарбованому дні я вирізала таку ложбинку чи що, я не знаю, як це назвати. Таку, коротше, дирочку для того, щоб запхати туди стовбур моєї ялини, а потім склеїти. Коли всі елементи моєї ялинки висохли після фарбування, я взялася складати свою красуню. Я засунула стовбур у дно, заклеїла його гарячим клеєм і почала складати гілочки своєї красуньки. Ну а тут я зробила шкоду. Треба було все ж таки виміряти відстань гілочки від гілочки і розрахувати до кінця стовбуру. Так ні, я зробила все на око. Ну і вийшло в мене те, що вийшло. Верхівка моєї ялинки не була на верхівці стовбура. Я дивилася на ту свою ялину і сварила саму себе. Ну як так можна було затупити? Походивши психованою годину чи дві, я взялася за ножа. Пооддирала гілочки від стовбуру, пообрізала гарячий клей і почала клеїти все по-новому. І що ви думаєте? Я виміряла відстань між гілочками? Ні, я знову почала клеїти все на око. Не навчило воно мене. От так от я сама собі зробила двойну роботу. Ну, в мене так завжди з цим оком. Інколи воно вгадує, а інколи воно й підводить. Отож і є така приказка: 7 раз відмірь, а один раз відріж. Але хто ж її послухав, ту приказку, чи згадав? Менше з тим, приклеїла я все назад, але вже почала з верхівки ялинки. І вважаю, що в мене все вдалося.
Ось подивіться, ніби все симетрично. Ідеально, я би сказала. І так, після того, як я провоювала два рази своєю ялиною, я почала робити декупаж. Я підготувала серветки, нарвала їх на шматочки і почала ними обклеювати ялинку. Клеїла це все клеєм ПВА, розведеним з водою. Між іншим, ці серветки я купувала в Аврорі. Вони взагалі недорогі, але доволі симпатичні. Я думаю, що я ще десь їх застосую. Ну ось так, крок за кроком я зробила декупаж по всій своїй ялиночці. А ви знаєте, що декупаж зародився в Китаї, де ремісники прикрашали вирізаними паперовими зображеннями ліхтарі, скриньки, вікна та інші предмети. А через торгівлю ця техніка з Азії потрапила до Європи. Особливо популярним декупаж став в Італії, у Венеції, де його використовували для імітації дорогих інкрустацій та розписів меблів. У Франції та Англії декупаж став модним серед аристократії. Оскільки ручний розпис був дорогим, вирізки та лак дозволяли створювати подібний ефект за меншу вартість. Це дало назву декупажу як мистецтво бідняка. Ну і дійсно, як ви бачите, декупаж робиться швидше, ніж розпис вручну. Скільки б часу в мене пішло, щоб розписати цю ялину? Ну ось дивіться, яка красунька в мене вийшла. Здавалося б, можна було на цьому і зупинитися, але ні. Я ще хочу додати фарби. Коричневою фарбою, методом сухого пензля, я пройшлася по ребрам ялини і де-не-де по її фасаду. З кожним мазком коричневої фарби моя ялина ставала красивішою. Але я на цьому не зупинилася. Я взяла свою улюблену фарбу із серії Metallic Стара бронза і також пройшлася нею по ребрам і по всій ялинці. Ще раз хочу звернутися до вас, мої глядачі, і попросити вас, хто не підписався, підпишіться, будь ласка. Допоможіть мені дійти до нової цілі – 1500 підписників до кінця цього року.
Я так захопилася декором фасаду ялинки, що ледве не забула про її зад. Тож на зворотньому боці ялинки я також пройшлася коричневою та бронзовою фарбою. Після декору я ялинку полакувала. І ось мій лак висох. Подивіться, яка краса в мене вийшла. Ну точно як з Pinterest. Напишіть мені в коментарях, чи сподобалась вам така ідея створення та декору ялинки. Дякую, що додивилися відео до кінця. Бережіть себе та близьких. До скорої зустрічі у новому відео. Ваша Вікторія!